Виконуємо номер шістнадцять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб знайти на місцевості відстань від точки А до недоступної точки С, вибрали точку Б, а потім на папері побудували трикутник А один, Б один, С один так, що кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один. Малюнок шістнадцять крапка чотирнадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть А С, якщо А Б у нас тридцять метрів, А один Б один у нас п'ять сантиметрів і А один С один сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Сантиметрів виправлю, сантиметрів, а там метрів. Подамо А один Б один у метрах дорівнює п'ять сантиметрів, в одному метрі сто сантиметрів, тому маємо нуль цілих п'ять сотих метра. І отут виправлю. І А Б у нас, ой, А один С один, А один С один у нас сім сантиметрів також подаємо, це нуль цілих сім сотих метра. От тепер уже можемо працювати далі. Трикутники А Б С і А один Б один С один подібні за двома кутами. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. Запишемо. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один за двома кутами. І пояснюємо, кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один за умовою. Ну, а тепер, оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. А С відноситься до А один С один як А Б до А один П один. Нам потрібно знайти А С, добуток крайніх до добутку середніх. Тому добуток А С на А один Б один дорівнює добутку А Б на А один С один. І тепер поділимо. Нам треба А С знайти на А один Б один. А С дорівнює А Б помножити на А один С один і поділити на А С. А Б у нас тридцять, Множимо на А один С один нуль цілих сім сотих і ділимо на, на А С, ділимо на А один Б один. Ми ж це виражали А один, Б один. А А один Б один у нас нуль цілих п'ять сотих. Помножимо на сто чисельник і знаменник. І тепер скорочуємо тридцять п'ять на п'ять і шість на сім маємо сорок два метри. Записуємо відповідь сорок два метри. Номер шістнадцять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.